Відтепер, щоб потрапити на домашні ігри муніципального футбольного клубу «Житомир», вболівальникам потрібно буде купувати квитки. Про це під час прес-конференції у міській раді повідомив директор комунального підприємства Руслан Павлюк. За його словами, ціна на квиток буде символічною – усього двадцять гривень. Руслан Павлюк певен, комунальному підприємству потрібно заробляти, а гроші за квитки стануть одним із джерел фінансування, яке допоможе команді повноцінно функціонувати.
Ну, ми не можемо сказати, людина там платила б чи не платила, або платила б скільки. Це такий от тонкий момент. Ми визначили, проаналізували по іншим містам. Це одна з найнижчих цін там, на вхід в, на стадіон, на майданчик. Для нас важливо, щоб, ну, вболівальники, перш за все, вони зрозуміли, що ну, так футбол сьогодні, ну, важкий, фінансово затратний процес. Навіть товариський матч провести великі треба кошти. І вони не відіб'ються. Квитки – це частинка якогось там, якихось надходжень фінансових. Це набагато, ну, маленька, ну, вели, маленька частина від всього потрібних там коштів, які потрібні будуть.
В адміністрації команди обіцяють вже найближчим часом презентувати клубну атрибутику для вболівальників.
Плануємо запустити до наступного матчу е, продаж атрибутики, фан-шоп, так, так званий. Да? Ми домовилися з магазином «Спортовари», нам надають е, площу, місце для реалізації нашої атрибутики, все, що пов'язано з символіки і таке інше, з клубною. Ми вже її замовили, першу пробну партію, і будемо розраховувати на підтримку нашої, тому що постійно запитують. Розраховуємо реалізацію е, такої символіки, атрибутики футболь, клубної напередодні матчу біля входу до стадіону на Агроколедж разом з реалізацією квитків. Аналогічно і квитки ми плануємо е, надрукувати раніше і реалізовувати їх е, так само в магазині «Спортовари».
Наступний домашній матч М Ф К «Житомир» зіграє на стадіоні агротехнічного коледжу четвертого червня проти футбольного клубу «Луцьк».